Сьогодні в парламенті моновлада займалася владою. Перепризначення цифрового міністра на міністра оборони намагаються призначити, міністра оборони зняли, на міністра енергетики перевести і так далі, тому подібне. В тому числі зняли голову СБУ без заміни. Все це, знаєте, насправді під час війни, під час того, що треба насправді робити, нагадує елементарну бездіяльність і імітацію діяльності. Не голосував і не буду голосувати за жодне призначення на міністра оборони не фахового військового. Це принципова позиція і моя, я переконаний, всіх Збройних сил України. Збройні сили України заслуговують на фахового військового на чолі Міністерства оборони. Так само, як і на інші міністерства і відомства України, мають бути фахівці і патріоти. І війна таких показала, і ми таких з радістю підтримали би. Але немає, тому що монорішення, тому що немає розуміння пріоритетів, а головне, де шукати фахівців на заміну. А вони є. Відкрийтеся, відкрийте конкурси, запитайте думку Збройних сил України, запитайте думку фахівців в цій країні і одразу почуєте. Це до влади. А нам з вами головне триматися, нам з вами головне підтримувати Збройні сили України і, попри весь цей кадровий імітація і безлад, йти з піднятою головою і триматися. Це наша рідна земля. Ми встоїмо і обов'язково переможемо.